Всім привіт! Просили зробити в коментарях відео білда. Покажу білд, який я граю час від часу проти Terran, особливо більш-менш заходить. Отже, спочатку ми будуємо робочого, другий ми будуємо оверлорда, щоб не попадати в лишній supply блок. Після е, оверлорда на чотирнадцятому ліміті, як е, вилупиться наш оверлорд, ми будуємо знову робочих далі. Першого оверлорда можна надіслати на натурал суперника, глянути, чи він ставить expand. Якщо не ставить expand, звісно, це якась агресія може бути, тобто в розвідку ми паралельно граємо разом зі своїм білдом. Будуємо близько шістнадцяти робочих і на двісті ліміта ми беремо робочого свого і йдемо на натурал, ставимо першим, першою будівлею hatchery. Не пул, не газ, а саме hatchery на шістнадцятому ліміті, коли у нас шістнадцять робочих є. І е, після цього ми е, чекаємо двісті мінералів і ставимо одразу ж пул. Тобто спочатку ми йдемо в expand, е, я йду таким напівмакро білдом, е, для того, щоб було цікавіше грати. Ми будуємо після пула газ на дев'ятнадцятому ліміті. У нас якраз три лишніх робочих накопичується. Одного робочого можна кинути, ловити чужу, чужу ес сі ві-шку, яка тут прийшла в розвідку. Багато вона не побачить, вона просто побачить, що ми граємо в макро. Як бачимо, коли шістнадцять робочих в нас вже накопичилось на, на наступних робочих, надсилаємо, щоб вони добували мінерал зразу на наступний, на наступну базу, на натурал. Таким чином у нас максимально оптимізовано. Коли сто на сто, замовляємо одразу швидкість для собачок, негайно. Як тільки сто мінералів, сто, сто мінералів, сто газу у вас є, і пул, зразу замовляємо швидкість для собачок. Бачимо expand суперника, супер, ховаємо нашого оверлорда, він нам ще знадобиться. Тут нашого робочого, який бігав за чужим робочим, ловлять, ми втікаємо, просто можна надіслати його, щоб він добував мінерали на ваш натурал. Вилупляється королева, зробимо ін'єкцію на двох базах наших. Можна було, звісно, поставити кріп. Приблизно на тридцять п'ятому ліміті, на третій хвилині можна ставити третю базу, оскільки бачимо, що суперник також експандиться. Ми зерг, нам потрібно мати більше баз, ніж суперник, і на третій з лишнім хвилині зазвичай можна і ставити третю базу. Паралельно із цим замовляємо Baneling Nest після третьої бази і розкачуємо нашу другу базу, щоб у нас була велика кількість робочих вже, і щоб ми переходили на армію. І, ну, намагаємось не попадати в supply блок, бачимо сорок два п'ятдесят два. Ми граємо проти Terran, він може своїми піхотинцями вбити наших оверлордів, нам потрібно тримати оверлордів трошки з запасом. Будуємо lair на п'ятдесятому ліміті, це в нас четверта хвилина. Тобто третя з лишнім хвилина ставимо третю базу, четверта хвилина будуємо lair. Перед леєром Baneling Nest.
Як бачимо, друга база в нас вже розкачана, двадцять два робочих, частина зараз піде на гази, але частину, в принципі, ми можемо помаленьку і переводити на третю базу. Розповсюджуємо наш кріп. Суперник, як бачите, четверта хвилина, він не атакує, він міг би зараз аліонами заїхати якимось або зробити дроп. У нас зараз суперник дозволяє нам зробити білд без зайвих турбот. Таким чином, у нас, як бачите, оверлорди розвішені по карті в різних місцях і в деяких проходах, якщо він піде через лоб, ми побачимо. Тут оверлорд висить для того, щоб робити дропи вже завчасно. Леєр робиться, ми робимо, оптимізуємо економіку, по три гази в нас всюди. На мінералах трошки добереться вже в процесі, але головне, що в нас на п'ятій хвилині вже є леєр готовий, і ми робили вже замовлення апгрейда на швидкість оверлордом. Бо на повільних оверлордах ви не можете зробити цей дроп, оскільки, ну, суперник побачить, коли ви прибіжите. Рівно чотири зерлінга потрібно для виконання дропа. Більше бейнлінгів в одного оверлорда не влізе. По чотири зерлінга, е- і відповідно маємо по чотири бейнлінга. З двох сторін зробити це саме ефективно, оскільки е- ви контролюєте ситуацію, паралельно ставимо шпіль. Поки ми добудовуємо робочих до потрібну кількість е, і робимо оці от агресивні речі, будується наш шпіль. Він будується досить довго. Якраз ми встигнемо тут наробити, можливо, якоїсь шкоди. Бачите, оверлорди літають досить швидко. Е, Цей буде залітати на експанд суперника, на натурал. Літаючи, нажимаємо кнопку D і е, клацаємо на самому оверлорді. Так бейнлінги дропаються під час польоту. Тут суперник паралельно харасить нарешті, на шостій хвилині він харасить моїх робочих. Я погано зреагував, але по суті тут робочих в мене багато і не було, можливо. Через атаку надсилаємо і через shift щі, нашу королеву, щоб вона вбила цього лібератора. По карті бачимо, що він ніби втікає. Паралельно у нас є другий оверлорд, і суперник, він по, по карті міг би побачити, він не реагує. Тому в нас бейнлінги знову вибухають на робочих суперника. Забираємо цього оверлорда, він нам ще знадобиться. Вибираємо чотирьох знову зерлінгів. І давайте повторимо, оскільки перші дропи нам вдалися і зберегли ми оверлорда, чому би не повторити. Наповнюємо наш третій експанд робочими, щоб було побільше вже. Робимо ін'єкцію. Як я всі думаємо, що банши якісь залетять, можливо. Тому споро хотілося трошки мати. Беремо знову бейнлінгів. І сьома двадцять ми вже можемо повторно залітати на суперника. У нас, бачите, саплей блока немає, вісімдесят дев'ять, сто чотирнадцять.
Робочих тут дуже багато, аж ну, прекрасно просто. Він ще їх, ви бачите, що відбулося, скільки тут, я не знаю, робочих п'ятнадцять знищено за один раз. Тобто це просто прекрасний заліт. Бейлінг тут робить розвідку, бачите, третьої бази немає з іншої сторони, і по карті ми бачимо по центру більше також третьої бази суперника немає. Ми робимо, просто експандимо наш кріп, робимо ін'єкції, і перша мута вилітає. Перша мута вилітає, в нас її небагато, нам по, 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 на даний час і не дуже потрібно. Перехоплюємо армію суперника, я тут бігав своїми зелінгами, бачу, армія суперника біжить. Частиною на неї можна було напасти, я і напав. Нехай ж як буде, по ходу розмін буде в мою користь, можливо. Так чи інакше, я знищу основне ядро його армії, а все інше, ну, я думаю, що оцих продамажених собачок краще зберегти, зробити з них бейлінгів в процесі. Плюс нові собачки виходять, також зробимо бейлінгів, оскільки газу багато вже в нас качає три бази постійно, мінерали і газ, тільки невеликий час він лібератором захарасив мою третю. І робимо обов'язково швидкість для бейлінгів, так вони набагато ефективніше будуть вкочуватись. І без е, зерлінгів краще бейнами не йти, оскільки там танк може залп танка в бейнів впасти і не буде бейнів. Краще битися разом. Тут е, виняток, бо було кілька собачок і вони були на кріпі, тому я врізався бейнами і непогано кількість е, піхотинців суперника забрав. Тим не менш, далі битися не варто. Отак от, ну, от бачите, повільні бейни не такі ефективні будуть, е, оскільки по них танк жарить, е, трошки боляче. Можуть не добігти до цілі. Варто експандитись паралельно, я робочого пошлю. Але мінерали все-таки витрачу на армію, на собачок. Які, от бачите, нападають на е, армію суперника, і е, танк вже стріляє по піхотинцях одночасно і по моїх юнітах. Е, лишається мута, яка добирає повітряних юнітів суперника, цього вікіна, оцих двох мідаваків. У нас ліміт сто дванадцять, десята хвилина, ставимо четверту базу. Можна було і раніше, але суперник не експандиться дуже сильно, тому нам потрібно було ресурси для армії, для відбиття атак. Якщо, ну, не варто спішити тут, якщо в нас більше баз качає, якщо в нього тільки дві бази качає, чому я маю в лоб врізатися всім, чим маю, і втрачати армію? Оптимізую в цей період економіку. Четверта база в мене будується, розтягаємо кріп тут через центр. У нас є екстра квіна додатково. Робимо ін'єкції. Суперник відбудовує, він не йде в агресію, в тому числі через те, що він мусить відбудовувати ес сі ві-шок. Він їх дуже багато втратив на дропах. В даний час, ну, я можу і паралельно в технології виходити. Я ставлю Infestation для того, щоб може в хайв виходити, якщо суперник десь раптом знайде в собі сили відбити цю атаку, знищити мою армію. По суті, я розумію, що тут я його захарасив і Більше робочі мої добивають майже всю гру. Ну, просто зараз зберу армію і доб'ю його. Єдине, що коли ви маєте оверлордів, ви граєте за зерга, у вас є швидкість. Беремо оверлордів, я їх розсилаю абсолютно по всіх експандах на карті, щоб побачити, може в нього є проксі. Бо раптом є проксі, це трошки може стати проблемою. А в нас, бачите, ми оптимізовуємо економіку, простягаємо кріп, збільшимо нашу армію і стараємось не попасти в supply блок. Ми осягаємо, бачимо повністю всю карту, всі експанди. Немає суперника проксі хат. Ми будуємо армію і готуємось нападати. Оскільки в нас є багато газу, робимо з зерлінгів бейнлінгів. Це по-любому посилить вашу армію. Так чи інакше, один бейнлінг буде сильніший ефект мати, ніж один зерлінг. Хоча зерлінги також потрібні. Тут будемо вкочуватись, оскільки класна позиція, немає прикриття в цієї піхоти, знищується її основна частина. Тут два танка стоять, прикриття, він хотів ніби виходити в третю, не встиг. Чувак, бо я на нього напав, на основну його армію, трьох танків і цієї групки. Якби, можливо, вони разом стояли, може він відбився, але навряд. Оскільки армії вже було в нього мало. І тут він міг би взяти робочих і е, відремонтувати оцю туретку, але він цього не робить також. Це помилка зі сторони Terran. Е, він не відбив е, жоден з моїх дропів, він е, не зміг заекспандитись, і тому він програв е, дві тисячі шістсот в нього. І дев'яносто дев'ять А П М в суперника не так вже і мало, але йому не вистачило. Бачите, армія у мене з середини гри стала більша, ресурсів в певний момент, буквально з четвертої-п'ятої хвилини став я збирати більше, і апгрейди у мене набагато більші. Починається чи особливо з дев'ятої хвилини, вже коли була перевага в економіці. Все почалося з економіки, звісно. А, хоча і по саплай-блоках, і взагалі кількість робочих створених, в нього вісімдесят два, в мене дев'яносто, не набагато в нього менше. Неважкий матч, але показав, показовий для того, щоб, можливо, комусь цікаві просто будуть таймінги зерга, які можуть бути небезпеки. І крім того, навіть якби я був за іншу расу, навіть якби я був, грав за проти себе, прилетів оракулом, так само я б йому робочих попалив би, ще навіть, навіть на ранішому таймінгу. Тому обов'язково треба захищати свою мінеральну лінію, бо відсутність робочих на початку гри всі ваші зусилля знівелює і не буде потім армії для того, щоб битися в кінці. Бачите, в мене в нього з десятої хвилини вже просто армія була набагато менша, ніж в мене. Всім дякую за перегляд. Гарного дня.